Добрий день! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в десятому класі будемо вивчати тему Перша світова війна. І саме на сьогодні розглянемо, як почалася Перша світова війна, як вона проходила з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Перше, на що звернемо увагу, який був привід для війни. Ми вже знаємо причини, чому вона почалася, а який був привід, власне, який дав поштовх для початку війни. А привід був такий, що двадцять восьмого червня в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році місто Сараєво, в місті Сараєво, в Австро-Угорщині, Австро-Угорській державі, був вбитий нащадок престолу Франц Фердінанд. Вбив його сербський націоналіст Гаврило Принцип. Ну, зрозуміло, всі були обурені таким актом тероризму, як тоді казалося. І коли почалося розслідування, виявилося, що молодий студент був не сам, а за ним стояли деякі сили, а саме військова розвідка з Сербського королівства, Сербської держави. І відповідно австро-угорський уряд висунув ультиматум Сербії, щоб вона видала замовників вбивства. Ну, зрозуміло, Сербія, яка мала покровителя, свого великого союзника Росію, звернулася по допомогу до неї. І ситуація була така, що, в принципі, Росія, яка не дуже то була готова в той період часу ще до повномасштабної війни, вважала, що за краще той конфлікт якось залагодити, все ж таки не треба вбивати нащадків престолу. Але в ультиматумі був один пункт, на який серби не могли погодитися, а саме на те, що австро-угорські слідчі мають без всяких перешкод вести слідство на території Сербії. Тобто Сербія, серби не могли погодитися на порушення свого суверенітету. І тому ультиматум закінчився, і в результаті закінчення ультиматуму через місяць, а саме вже двадцять восьмого липня, Австро-Угорщина розпочала військові дії проти Сербії. З іншого боку, в той період часу, як діяли інші великі держави. А річ в тім, що на випадок війни Микола Другий, а це був, можемо сказати, не дуже то добрий менеджер, управитель держави тогочасної Російської імперії, дав таємний наказ готуватися до мобілізації. Але той таємний наказ на місцях просто-напросто російське населення, яке було на піднесенні, шовіністичному, націоналістичному піднесенні, просто люди юрбами почали йти в військо, щоб захищати бідних сербів їх від брутальних австріяків і всього іншого. І тому реально в Росії почалася широкомасштабна мобілізація з піднесенням і все інше. Ну, зрозуміло, коли Росія розпочала вже в кінці липня мобілізацію, дуже насторожилися інші держави, а саме Німеччина, Австро-Угорщина. Вони висунули вимоги до Росії припинити мобілізацію, але бачачи величезне піднесення, Микола Другий не міг дати задній хід, і тому мобілізація далі тривала, люди з радістю йшли до війська. В результаті тих всіх процесів в Німеччині також почалася мобілізація, в Австро-Угорщині вже тривала мобілізація, тому що вона готувалася до війни. Зрозуміло, мобілізаційні заходи почалися у Франції і в Великій Британії. Отже, всі, як то кажуть, були готові воювати. Ще одна особливість. І, власне, за таких умов Німеччина, яка бачила недружні кроки зі сторони Росії, оголосила війну Росії вже першого серпня і так само оголосила союзнику Росії Франції також е, війну. Ще одна особливість, що, як ми вже знаємо, Німеччина мала план Шліфена, згідно якого вона повинна була наступати через Бельгію. І внаслідок тих всіх процесів були висунуті тепер вимоги до Бельгії пропустити німецькі війська. В свою чергу, так само діями Німеччини, яка висунула претензії Бельгії, була незадоволена Британії, тому вже в перших числах серпня чотирнадцятого року всі великі держави оголосили війну одна одній. Єдиний виняток, що Італія, яка мала дружні відносини з Росією, не заважала за потрібне вступати у війну і оголошувати війну Франції, Росії або Великій Британії. І внаслідок тих всіх процесів сталося так, що, власне, на початку серпня почалася Перша світова війна. Почалася вона з величезного патріотичного піднесення, оптимізму. Всі вважали, що потрібно нарешті, як то кажуть, раз і назавжди вирішити збройним чином всі конфлікти, як то кажуть, набити пику опонентові, грубо кажучи. Всі вважали, що війна буде тривати дуже коротко, оптимісти вважали, що війна закінчиться до осені, ну, песимісти казали, що може ми будемо воювати кілька місяців, може до зими. Але все одно всі вважали, що війна буде короткотривалою і, найголовніше, переможною. І внаслідок з величезним піднесенням почалися перші реальні військові дії. Ну, перші військові дії – це був наступ австро-угорського війська проти сербів, це Балканський фронт. Особливість того наступу полягав в тому, що серби не знали про військові плани австро-угорців, про які вони довідалися через росіян. І тому Австро-Угорщина з великими труднощами долала сербську оборону. Ну, маєте на увазі, що серби в той період часу вже підготували до десяти ліній оборони проти австро-угорського наступу. І тому наступ тривав, йшов, але з великими труднощами. З іншого боку, найважливіші військові дії розпочалися на Західному фронті. Тут німецькі війська розпочали наступ проти Франції.
І одночасно вони вже там зустрілися у Франції з британськими, і так само в Бельгії зустрілися з бельгійськими військами. Згідно плану Шліфена, Німеччина повинна була діяти блискавично і за короткий період часу через Бельгію наступати на Париж, захопити Париж, завдати поразки Франції, тоді перейти до війни на Східному фронті. Але Шліфен, Шліфен в той період часу вже помер, і вже німецьке командування, Генеральний штаб почало допускати певні помилки, які, власне, зірвали той план. Перша особливість, що замість того, що основний кулак зосередити на Париж, німецьке командування почало розпорошувати сили. Коли бельгійці почали відступати на північ, німецькі війська почали їх переслідувати. Десять дивізій пішли замість Парижу на Брюссель. Ще крім того, деякі німецькі генерали намагалися прорвати французьку оборону і почали наступ на безпосередньо німецько-французькому фронті. Але все одно величезні сили прорвали французьку оборону на кордоні з Бельгією і розпочали швидкий наступ на Париж. Найнебезпечніше було саме в серпні. Всіма засобами французи намагалися закрити той прорив. Кидалися все нові і нові сили. Дійшло до того, що, наприклад, всі таксисти з Парижу виїхали з міста і просто-напросто возили солдатів на фронт, щоб прибували люди і закривали той прорив. Щоб е, е, атаки німців також намагалися французи зупинити навіть е, гранатами зі слізогінним газом, які використовували проти розгонів демонстра... вуличних е, заворушень. Хоча німці казали, що власне це є використання хімічної зброї. І наслідок тих всіх процесів був такий, що, але, власне, незважаючи на величезні втрати з двох сторін, все-таки французам вдалося зупинити німецький наступ на річці Марні. Буквально багато, деякі, як то кажуть, німецькі військові відчували близькість Парижу. Але саме в той період часу вже в другій половині серпня дві тисячі чотирнадцятого року масово почали прибувати британські сухопутні війська в Бельгію і Північну Францію. І тому сталося так, що в вересні, в той період часу, німцям, не німці вже не могли проводити нові наступи. В той період часу, як французи і британці, які зупинили німецький наступ, ніяк не могли в той період часу розпочати атакувальні також дії. І тому сталося так, що, власне, з вересня, ось таких днів, коли почалися ще тим більше дощі, коли земля, поля розкисли, сталося так, що, власне, після боїв на Марні на Західному фронті почалася позиційна війна або ще окопна війна, коли ні одна зі сторін не могла наступати.
Чому? А тому, що виявилася величезна перевага оборонної зброї, артилерії, кулеметів над наступальною зброєю. І ні одна зі сторін не могла тепер прорвати оборону ворога. Навпаки, солдати все більше і більше зміцнювали оборону, заривалися в землю, утворилися величезні е, ВОПи, військово-опорні пункти, величезна мережа траншеї і все інше, і окопи. В той період часу, як німці були зупинені на Західному фронті, там почалася окопна війна, на Східному фронті розпочався масований наступ Російської імперії на Німець, на Німеччину, Австро-Угорщину. В першу чергу, особливість була наступна, що е, російські війська, два корпуси, дві армії вдерлися у Східну Прусію в той період часу, як всі основні німецькі сили були на Заході. І навіть незважаючи на військову цензуру, сталося так, що в Берліні газети почали писати, що поки ми йдемо до того Парижу, то швидше всього росіяни дійдуть до Берліна. І тому, власне, в серпні, вересні чотирнадцятого року з Західного фронту частину військ німецьке командування було змушено перекинути на схід, щоб зупиняти наступ росіян у Східній Прусії. І дійсно вже восени чотирнадцятого року наступ росіян було зупинено, дві російські армії були знищені, і таким чином наступальні дії росіян припинилися. Але з іншого боку, наступальні дії росіян в Австро-Угорщині навпаки далі тривали. Тому що двома наступами російське командування прорвало фронт, прорвало оборону австро-угорців в Галичині. Ті події війшли в історію як Галицька битва. В результаті тих всіх подій значна частина Галичини, включаючи і Львів, були захоплені росіянами. Вся східна Галичина. А австро-угорські війська були оточені в фортеці Перемишль, де було оточено більше ніж сто тисяч е, австро-угорських військ. Внаслідок тих всіх процесів був такий, що тепер Австро-Угорщина звернулася знову ж таки по допомогу до Німеччини. І всю осінь, зиму чотирнадцятого-п'ятнадцятого року до весни австро-угорці намагалися прорватися до Львова з півдня, з території Карпат через Самбір. Правда, вони могли тільки просунутися певним чином невеликими територіями в Карпатах. А вже на початку п'ятнадцятого року гарнізон Перемишля австро-угорський був змушений здатися, і в полон попало більше ста тисяч австро-угорських солдатів. З іншого боку, також на п'ятнадцятий рік тривав далі наступ австро-угорців, які захопили значну частину Сербії. Але сталося так, що, власне, плани Плани сторін, що війна буде швидка, що вона буде переможна, були зірвані. Ні одна зі сторін не знала, як далі воювати. Коли того ж самого англійського генерала спитали, як ми далі будемо воювати, восени чотирнадцятого року він сказав: хлопці, я не знаю, як ми будемо воювати. Ми до такої війни не готувалися. Я чесно скажу, не знаю. І в той період часу так само не тільки британські, французькі, чи, але також і німецькі генерали не знали, що робити. Вони розуміли, що Францію тепер вони прорвати не можуть, і тому вже на початку п'ятнадцятого року, переходом до подій п'ятнадцятого року, сталося так, що певним чином змінилися стратегічні плани Німеччини. Тепер було вирішено в п'ятнадцятому році не йти на захід, на, за-, на Західний фронт. На Західному фронті великих, як то кажуть, наступальних операцій Німеччина не проводила. В той період часу, як основний наступ, було вирішено направити проти Росії. Річ в тім, що Росія мала певні труднощі, найголовніші труднощі – це з озброєнням, зі зброєю. І тому вважалося, що можна завдати значних поразок Росії, вивести її з війни, а тоді вже перекинути силу знову на захід. І прорвати вже французьку оборону і захопити Францію. І тому сталося так, що коли потепліло, закінчилася весна, власне, наприкінці весни німецькі австро-угорські війська розпочали масований наступ на Сході. Росія до такого наступу була не готова. Найголовніша проблема – це було е, брак снарядів для, до артилерії, коли на один постріл російський німці могли завдати до кількасот пострілів, до п'ятсот-шістсот пострілів з німецьких гармат. І сталося так, що, власне, літом п'ятнадцятого року для росіян наступила катастрофа на Східному фронті. Перша особливість тої катастрофи полягала в тому, що Росія була змушена відводити свої війська з Польщі, так само німцям і австро-угорцям вдалося захопити частину Литви, Західну Білорусію, значну частину Західної України, включаючи і Львів. Ще одна особливість, що Росія під час відступу почала застосовувати тактику випаленої землі, коли вважалося, що німцям, а австріякам нічого не потрібно е, залишати. Включають і мільйони людей ставали біженцями, і тому Росія, окрім поразок, окрім людських втрат, так само наполонилася біженцями, голодними людьми. Таким чином, Росія вже з п'ятнадцятого року впав, впав досить значно авторитет царя Миколи Другого. Також в той період часу важливі події були пов'язані з війною Росії проти Османської імперії. Річ в тім, що Османська імперія наприкінці чотирнадцятого року вступила в війну. Вона розпочала військові дії проти Сербії, становище якої було тепер катастрофічне на початку п'ятнадцятого року. Але також військові дії розпочалися на Кавказькому фронті. І тут вважалося, що коли російські сили всі на, на Східному фронті, на півдні можна легко захопити Кавказ, Грузію, Азербайджан. Але сталося так, що так як це був кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого року, то турецькі війська в горах Кавказу просто-напросто зазнали значних втрат від холодів. Значна частина була обморожені, замерзли солдати і все інше. Зрозуміло, командири, турецькі командири не могли сказати, що то вони винуваті. Вину вони почали накладати на місцеве християнське населення, на тих ж самих вірмен, асирійців. І тому сталося так, коли Росія зазнала катастрофи на Східному фронті і частину військ перекидали з Кавказу на Західну Україну, Західну Білорусію, і розпочався відступ російських військ з Кавказу, з території Східної Анатолії, сталося так, що в п'ятнадцятому році розпочалося масове знищення вірмен османськими військами. Внаслідок того знищення загинуло більше ніж мільйон вірменського населення. В першу чергу це були жінки, діти і всі інші. Ще одна особливість того періоду часу, що в п'ятнадцятому році, окрім військових дій на Західному, Східному, Кавказькому, Балканському фронті, з'явився ще один фронт, а саме італійський. Тому що е, в травні-червні п'ятнадцятого року держава Антанта, а саме Франції, Британії, вдалося на свою сторону перетягнути Італію. І Італія розпочала військові дії проти Австро-Угорщини. Єдина особливість, що військові дії в основному велися в Альпах, а там важко розпочати якісь масовані дії, крім того, якщо значить, вищі вершини е, знаходяться в руках супротивника, а саме австро-угорських військ. І тому, власне, Італія з п'ятнадцятого майже до кінця війни намагалася прорвати австро-угорську оборону в Альпах і на кордоні сучасної Італії і Словенії. І в п'ятнадцятий рік знову ж таки показав, що військові дії, як то кажуть, ні одна зі сторін далі триває, ні, ні одна зі сторін не має якоїсь значної переваги. Так, Росія зазнала втрат, але вона далі е, воювала. Союзники зі сторони Антанти намагалися їй допомогти. І, власне, намагаючись прорватися до Російської імперії, е, в п'ятнадцятому році розпочалася морська десантна операція на протоках Дарданелл, коли, в першу чергу, британські, французькі війська висадили десант Османської імперії. Вважалося, що Османська імперія ослаблена і можна захопити протоки і безпосередньо забезпечити Росію всіма припасами, і з іншого боку отримувати, в першу чергу, продуктові припаси з Російської імперії. Але тут, власне, в Дарданеллах наступ Британії, в основному це були британські війська, а якщо брати британці, це були новозеландці, австралійці, був зупинений турецькими військами, якими керував генерал Мустафа Кемаль. Ну, з Мустафою Кемалем ми ще будемо зустрічатися, коли будемо вчити вже розвиток Турецької республіки.
І внаслідок тих всіх процесів, знову ж таки, п'ятнадцятий рік показав, що війна далі триває. І знову ж таки німецьке командування, бачачи, що проти Росії вони не можуть воювати довго, тому що фронт розширюється, потрібно все більше і більше військ, щоб забезпечити величезну ширину фронту. Австро-Угорщина не має настільки потужних сил, тому що вона веде військові дії проти Італії, ще проти е, Сербії на Балканах. Внаслідок тих всіх процесів був такий, що тепер, в шістнадцятому році, Тур-, е, Німеччина вирішила знову змінити стратегічний план. Ну, ще одна особливість німецького командування полягала в тому, що вони вважали, що потрібно зібрати якісь величезні війська, завдати якоїсь великої поразки ворогу і здобути перемогу і виграти таким чином війну. Тобто німецьке командування марило якоюсь величезною битвою, величезним наступом. І тому в шістнадцятому році розпочався німецький наступ на фортецю Верден на сході Франції, Шампані. Наступ той розпочався на початку шістнадцятого року і тривав майже до зими шістнадцятого року. З двох сторін в тому наступі брало участь більш ніж і, і в обороні більш ніж півмільйона людей. Ну, більше мільйона людей постійно воювали, брали участь в тих військових діях. І німці кидали все нові і нові сили, все нові і нові потужніші обстріли. Французи затято оборонялися, знову ж таки завдаючи величезних втрат німцям. І тому втрати просто-напросто рахувалися на сотні тисяч людей з двох сторін. З іншого боку, власне, в шістнадцятому році почалося це те, що було найнебезпечніше і, власне, найбільше воно характеризувало Західний фронт. Річ в тім, що ще з п'ятнадцятого року була проведена хімічна атака з допомогою отруйних газів хімічних, а вже на шістнадцятий рік дві сторони на Західному фронті широкомасштабно почали використовувати отруйні гази. Ще одна особливість Західного фронту, що з шістнадцятого, з п'ятнадцятого року, особливо вже в шістнадцятому, також почали досить сильно використовувати танки. Так, їх було ще небагато, кілька десят, сотні штук, але танки, особливість їхня була така, що вони все-таки проривали оборону, і особливо танки були характерні тим, що вони бічним вогнем просто знищували всі окопи. І, власне, з прямих окопів з п'ятнадцятого-шістнадцятого року окопи Другої, Першої світової війни почали змінюватися. Якщо до того вони були, наприклад, рівними, то тепер окопи стали робити в такому вигляді, що бічна атака танку чи якогось кулеметника просто не вичищала е, все, всіх солдатів, які були в тому рівному окопі. І внаслідок тих всіх процесів, щоб якось відтягнути війська німців від Вердену, британське командування вже на півночі Франції, в Бельгії розпочало наступ на Соммі.
Наступ на Соммі – це був ще, ще більший жах, ніж е, наступ в Арденнах. Щоб розуміти, що відбувається, просто уривок з одного доповіді рапорта німецького, е, англійського генерала. Ми наступали е, три дні. На той період часу ми прорвали фронт на ширині е, семи кілометрів. Е, пройшли ми п'ять кілометрів глибину, загинуло тридцять п'ять тисяч солдатів в день. Тобто тридцять п'ять тисяч солдатів. Два містечка, такі як Винник, чоловічого населення, були знищені. І внаслідок той період часу був такий, що, власне, шістнадцятий рік все більше і більше виснажував сили з двох сторін. Ще так само сили виснажилися морськими битвами. Річ в тім, що Німеччина почала широкомасштабно використовувати підводні човни, які атакували британський флот. В свою чергу, щоб прорвати блокаду, морську блокаду, німці намагалися прорватися біля, біля Ютландії. Тут в шістнадцятому році відбулася Ютландська битва, яка закінчилася тим, що німцям не вдалося прорвати морську блокаду. Але з іншого боку, в шістнадцятому році все-таки військовий десант в Дарданеллах британці і французи були змушені закінчити. Ще одна особливість, також в шістнадцятому році відбулися зміни і на Східному фронті. Річ в тім, що коли відбулася битва в Арденнах, битва на Соммі, Росія розпочала наступ на австро-угорські війська, відбувся Брусиловський прорив, згідно якого фронт посунувся на п'ятдесят на шістдесят кілометрів. Австро-угорські війська були розбиті, тепер Німеччина була змушена рятувати союзника. З іншого боку, літом шістнадцятого року, внаслідок того прориву, у війну на стороні Антанти вступила Румунія. Але Румунія настільки була слабо підготовлена до війни, що тепер Росія була змушена підтримувати нового союзника, тому що розпочався наступ німецьких австро-угорських військ, а ще крім того болгарських військ з півдня на румунські позиції. А Болгарія в той період часу з п'ятнадцятого року, вже з кінця п'ятнадцятого року була союзником е, Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії. І таким чином вже з кінця п'ятнадцятого року виник Четвертний союз, який тривав аж до кінця війни. Ну, єдине, що найбільші втрати на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік понесла Сербія і сербське населення. Зі всіх народів, власне, Сербія в той період часу була в найж-, найжахливішому стані, коли країна була завойована, десятки людей загинули. Ну і ще одна особливість, що, власне, шістнадцятий рік показав важке становище не тільки військових, а й простого населення, яке триває, страждало досить сильно від військових дій, як на Західному, на Східному, Балканському і всіх інших фронтах. І все це привело до того, що тепер в провідних державах світу, почала, які брали участь у війні, почала назрівати не тільки військова, не тільки економічна, але так само соціальна і політична криза. Як далі тривали військові дії, будемо вчити вже на наступних уроках. Домашнє завдання: працюйте параграф перший і другий пункт перший в підручнику. Якщо є якісь зауваження, пишіть в коментарях і запитання. До побачення, бувайте здорові!